Суд це місце, де людина шукає справедливості, тому суддя має бути взірцем у всьому і слідкувати не лише за дотриманням законності, але й розглядати моральний бік кожної справи. Цими принципами у своїй роботі намагаються керуватися і працівники Криверійських судів. Основним принципом треба руководствуватися тим, так як ми стоїмо на верховіцтві закону, верховістві права, щоб суддя, який виносить рішення, був чистим. І рішення його було законно і в рамках закону. Суддівський корпус Кривого Рогу зазначив на урочистому прийомі з нагоди професійного свята Сергія Маляренка, виконуючи обов'язки міського голови секретар міськради, завжди залишається вірним складенні присязі. Гідно виконує свої обов'язки в ім'я законності, справедливості і гуманізму. Ваш професіональний праздник, хочу поблагодарити вас за вашу принципіальність. за ваше знание своего дела, за ту самоотверженность, потому что, понимаю, сам работаю с людьми и вижу, какие мне вопросы надо принимать, а вы сталкиваетесь вообще, и от ваших вопросов а также зависит и судьба этих людей. Закон есть закон, и спасибо вам, что вы остаетесь на страже этого закона. Кращих з кращих цей день було відзначено грамотами місць виконкому. Ці нагороди визнання нелегкої справи, яку щодня виконують ті, хто вдягнув мантію судді. Ну, робота, будемо говорити, не, не з легких. Робота Работа це просто кажется, що сидиш в здании, просто как говорят, ну робочі моменти, такі, які бумажні. На самом деле нужно очень много думать, і кожне действие очень серйозно, так как это робота суда і Всем работникам, я всегда на своей работе говорю, когда провожу совещание, что каждое ваше действие оно должно быть таким, как должно быть, как положено. Потому что любая ошибка, даже при заведении дела, при, ну при, при формировании дела, даже опись, Внісіння того или иного документа может повлечь за собою какую-то ошибку, яка потім будет невосполнима. Серед проблем недостатні матеріальне та технічне забезпечення судових установ, невисокий рівень зарплати, проте у святковий день воліли говорити не про це, а про довіру громадян до суду. Про що свідчить і зростаюча кількість справ та звернень в суді дуже багато справ, діл, котора зв'язані земельними вопросами много дел очень по коммунальным платежам, по задолженностям граждан. Если смотреть по уголовным делам, по уголовному производству, то больше, конечно, это кражи, грабежи. Наразі в державі триває реформа системи судочинства, яка має на меті перетворення України на дійсно правову державу, в якій гарантується ефективне судочинство, справедливий розгляд прав незалежними, компетентними і неупередженими судами. Хотілося, звісно, пожелати, щоб у нас был мир во всем мире, чтобы на судебную власть обратили внимание, то что судебная власть работает по закону, в рамках закона. И, конечно же, пожелать всем счастья, добра, любви, уюта и благополучия в семьях.